На праве коліно ставай. Голову приклонити. Встати. Головні убори надіти.
Сегодняшнее утро началось в нашей части с торжественного построения бригады э, с целью сказать спасибо, поблагодарить ребят, которые на протяжении года добросовестно и честно выполняли свой конституционный долг в плане защиты нашей державы от, внешнего, от агрессора и той ситуации, которая произошла на территории Украины на Востоке. Произошло награждение личного состава, э, те, кто выполнял боевые задачи. Награждение происходило и відзнаками и мини-, начальника генерального штаба, министра обороны, президента Украины. Я могу сказать, что все ребята, которые у нас проходили службу, дос-, могут с гордостью говорить, что они достойные защитники Отечества. Выполнили задачи боевые, которые ставились подразделениям конкретным, в частности бригады. В этот момент, скажем так, происходит выдача документов личному составу для дальнейшего убытия по месту п-, проживания, постановки на учет в военкомате, ну и дальше привет, гражданка.
Рік був теж тяжкий, самі зроз- розумієте, тому що, ну, як то називається, це, це була війна. Війна проти, е, проти зовнішнього агресора Росії. Ну, дуже приємно, тепло проважали нас, дуже здружилися з хлопцями. Надіємося, що війна ск- скоро скінчиться. З самих бойових подій був з самого початку, з е, мая місяця по чотирнадцяте сентября, коли був ранен, поранений. Ну, потім проходив е, лічення від е, Дніпропетровської області, ще був от на ліченні, тільки вернувся на днях е, у Польщі, реабілітація була. От, ну, зараз от демобілізують вже додому. Пережив багато, друзів і потеряв, і друзі і каліками стали. Все було. Ну, більша частина хлопців вернулася. Я радий цьому.
Чим в мирному житті займаєтеся?
Я працюю на металургійному комбінаті в місті Дніпродзержинську, Дніпровський металургі- металургійний комбінат.
Повертаєтесь туди.
Так, так. З понеділка вже піду на роботу.
Що вам найбільше хочеться зробити першим чином, як, як додому приїдете?
Ой, жінку обнять, сина, <laughs> друзів побачити, батьків. Дуже ну, сумую. Ну як, стільки не бачитись.